Всім привіт! Знаходжусь зараз в такому невеличкому селі, називається Кшешув. Приїхав на постцистерціанське аббатство. Як бачите, взаді така велика будівля. І зараз буду заходити. Невеличке село, всього-навсього на тисячу шістсот жителів. Так що не переключаємось і дивимось. Покажу центральну частину. Тут знаходиться паркінг, якісь невеличкі такі магазини. Паркінг коштує для легкового автомобіля до двох годин три злотих, а більше двох годин то п'ять злотих, можна сказати, на цілий день. Ось так ми припаркувалися. Я платив три злотих. Сподіваюсь, за дві години все встигну. Ну і зараз заходимо з дружиною. Будівля просто вражає. Вхід має бути платним, але ще не знаю, скільки коштує. Там до двадцяти-тридцяти злотих. Тут ось така карта видно. О, тут навіть якесь е, все позначено, в принципі. І зараз буду показувати, як виглядає. Е, білети купувати в бюро обслуги. Але, чесно кажучи, ну просто неймовірний. Аббатство вражає, велика будівля. Суперськи виглядає. Зараз будемо купувати білети. Ось така головна церква, наскільки я зрозумів. Тут ресторан є. І ось така теж, мені здається, це церква. І один будиночок в ремонті, в реконструкції. Мені здається, тут проживають монахи. Зараз покажу, це костьол святого Йозефа. Нам відкрили двері, сказали, як закінчите дивитись, то позвоните в дзвоник, це ряси, позвоните в дзвоник і я вам відкрию. Неймовірно гарно. Вишуканість просто вражає.
Неймовірна краса. Дуже-дуже все гарно. Це, я так зрозумів, для сповіді. Там входить священник, і ти можеш розказати всі свої гріхи. Якісь такі статуї. Може, з дерева навіть зроблено. Але дуже гарно все. Якась група. Ми брали індивідуальні. Дуже все гарно. Покажу центральний вівтар, головний вівтар.
Moi drodzy, w scenie zaślubin ciekawostką jest, wiecie, kto ludzie.
Дуже гарно.
Wszędzie jest pokazywany jako dziadek.
Тут виходить, проходить екскурсія про кожну фреску. Розповідається, що означає, коли намальовано. В нього такий є лазерна указка, він показує, щоб не тикати пальцем. Зараз покажу такий ще балкон в позолоті. Дуже гарний. Покажу ще головний вівтар і головні фрески. Не сказав, білет коштує двадцять вісім злотих. Ми ще до того купили за п'ятнадцять злотих магніт, бо ми збираємо е, магніти везде, де ми були, е, то збираємо магніти. Е, тут таке кладовище старе. І зараз сюди будемо йти. Там буде ще каплиця е, Марії Магдалени. Але так, то головне, зараз по цвинтарю будемо ходити. Ми не знаємо, куди йти. Е, йдемо там, де відкриті двері. Ось такі тут е, пам'ятки. І перші відкриті двері якби в церкві знаходяться, а потім ще окремо будемо заходити до церкви.
Дуже все вишуковано. Потолок весь в фресках і в дуже гарних фресках. Це зараз показую мавзолей Пястів Шльонських. Це були правителі е, земель Шльонських, що тут колись правили. І за цього, мабуть, тут так вишукано, бо вони багато вкладали в це аббатство. Бачите, такий труна. Це похований Больк другий. Дуже все вишукано, навіть є якийсь орден. Ось такий орден, хрест і бачу, якась одежа чи ряса. Точно сказати не можу. Ще раз покажу мавзолей. Тут поховані правителі. І ми маємо ще десь йти до підземель. Ось подивіться, яка книжка колись була, якої товщини. Це каплиця святого Вацлава. Це тут приходять і моляться святому Вацлаву. Неймовірно, кілька келихів є. Один якось так перерізаний. І о, одяг чи ряса незрозуміло. І якісь старі е, цей, стара плитка. Не кожного разу побачиш в Польщі таке грандіозне здання. Що аж так вишуковане. Е, спустились ми вниз. Е, тут таке невеличке кладовище ще. І зараз будемо заходити до каплиці Марії Магдалени.
Якось вона так, пристройка. І ось такі двері заходити. І ось так виглядає каплиця Марії Магдалени. Тут так пустувато, а можна печать поставити, що ви тут були на якомусь листочку. І там не знаю, що це таке. І зараз будемо заходити в підземелля чи щось такого. <laughs> А будемо дивитися. <laughs> Це виходить колодязь був. Бачите, вода є, може трохи замуляний. І ось такі стіни десь там світло пробили, так що було видно. А загалом так колодязь. Величезна територія, багато різних таких е, кімнат, келій, можна сказати. Е, ну, е, наскільки пам'ятаю, то з двадцять четвертого року, з цього року тільки входить в білет, що можна подивитись підземелля. І все, заходимо до підземель. Тут якісь такі старі ящики. Тут більше так знаряддя праці. Різні колеса, який був побут в монахів, що виробляли. І так, сирістю. І треба дивитись тут під ноги. Блін, ну супер виглядає. Хоча так нічого і немає. Трохи погано мене знімає вночі. Може, колись незадовго куплю вже кращий телефон з кращою якістю камери. Ось тільки якісь інформаційні стенди. Добре, що хоч трохи щось підсвічує.
Все, тут можна просто так походити, подивитись стіни, але так впереміжку трохи кирпича, трохи якогось каміння. Якось так не з одного матеріалу зроблено. Мені здається, колись тут був якийсь вхід, він час е, завалений. Бачите, е, різноманітний матеріал брали. А тут ось був прохід спочатку більший, а зараз зменшили. І головна будівля – це монастирська церква. Тут ще більш вишикована, як попередній святого Джосефа. То тут, мені здається, більш так по-багатому. Неймовірно. Добре, що нема тут багато людей, але все просто неймовірно, велично, красиво, ну дуже-дуже гарно. Бачите, через центральні ворота не зайдеш, але там бокові двері вам відкривають, щоб е, цей порадили нам ще е, поїхати на монастир Броумов. Якщо буде час, то ще туди також виберемось. Але не сьогодні. Неймовірно, яка краса. Ви просто подивіться на цей орган. Наскільки красивого такого оздоблення я не бачив ніде. Запитав у жіночки, що тут працює, продає білети. Говорила, що в Польщі такого практично немає. І це такий європейський стиль, бо раніше це належало до, до Німеччини, до Священної Римської імперії, до Прусії. І тільки з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року це відійшло до Польщі. Так що ви просто подивіться, наскільки воно красиве. Зараз покажу е, сторону, де знаходиться орган, вхід. Ну, я такого вишуканого оздоблення не бачив ніде. Так класно зроблений і оздоблений різними фігурками і статуетками, різні янголи. Ну, просто неймовірно. В Польщі це не найгарніше то, що я бачив.
Даже балкони всі в позолоті. Зараз покажу ще головний вівтар. Там проходить якась екскурсія. Тут якісь такі столики, але тут сюди заходити не можна. Просто неймовірна краса. Ззовні так виглядає непримітно, але всередині просто дуже сильно розкішно. Щас ще до головного вівтаря дійду. Тут ще збоку таке. Бачите, дуже багато фігурок. Фрески, просто чудово все зроблено і дуже-дуже шикарне оздоблення. І покажу головний вівтар. Екскурсія трохи відійшла. Дуже небагато людей. І це дуже подобається, те, що можна собі спокійно все зняти і не треба стояти в довгих чергах. Прибирають трохи, так що чутно шум пилососа. Ще раз покажу, як виглядає орган в другий бік. Бо це приїхав я е, іменно в цей монастир. Це аббатство, як правильно говорити. І тут, до речі, в першій годині проходить концерт органної музики. Вхід безкоштовно. Може, це на цьому такому вишукуваному органі грає музика. І ще раз головний вівтар. Дуже гарно все. Просто неймовірно. І ще один такий невеличкий зал. Воно тут якби центральна частина трохи поділена. І тут, можна сказати, такий також. Там можна помолитися, там окрема якась капличка. І бачите, дуже багато таких різних фігур.
І наостанок перед виходом ще разок хочу показати. Дуже все класно, мені дуже сподобалось. Таке в Польщі побачиш не кожного разу. Бо це колись належало Священній Римській імперії, потім Прусії, потім перейшло до Німеччини. І тільки з дев'ятсот сорок п'ятого, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відійшло до Польщі. Неймовірна краса. Ось таке аббатство знаходиться так десять кілометрів від Кам'яної Гури. Варто приїхати, хоч е, е, трохи коштує білет, але цей білет того вартий. Це було церква Святого Якова. І головна це просто церква, монастирська церква називається. Але просто неймовірно, яка краса. І мені здається, тут проживають монахи. Монахи, і вони тут моляться і дивляться за всією цією красотою. Ось таке було аббатство в селі Кшешув. Це недалеко Кам'яної Гури. Так що, сподіваюсь, сподобалось. Як завжди, підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!